Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Бессарабия ТВ» новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 5 квітня під час засідання чергової сесії Білгород-Дністровської райради лікарям вручили сучасне обладнання для телемедицини. Крім того, обговорювали питання освіти та програми розвитку району. Правоохоронці розпочали ще одне профілактичне відпрацювання, яке носить умовну назву «Мігрант». Вже є перші результати. В Одесі блокували роботу конверт-центру із багатомільйонним обігом. Кадрова ротація в Ізмаїлі, представили нового шефа патрульних поліцейських. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 5 квітня під час засідання чергової сесії Білгород-Дністровської районної ради лікарям вручили сучасне обладнання для телемедицини. Про що йде мова, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
5 квітня депутати Білгород-Дністровської районної ради поспішали на чергове засідання. Та ще біля входу до адмінбудівлі їх очікували приємні новини та сюрпризи.
Також хочу відмітити, що сьогодні для телемедицини ми отримали 6 чемоданчиків. На сесії районної ради будуть вони передані нашим сімейним лікарям. І це лише початок. Також на сесії районної ради буде передано приміщення для облаштування Одеської обласної державної адміністрації, облаштування телемедицини в Білгород-Дністровській районній лікарні.
З появою телемедицини у районі має покращитися рівень надання допомоги пацієнтам. Принаймні на це розраховують лікарі та посадовці. А нове обладнання полегшить повсякденну працю послідовникам Гіппократу, а керівництво Одещини в цьому сприятимуть.
Я думаю, що вони повністю за свої кошти роблять ремонт, вони повністю за свої кошти облаштовують цей кабінет, і ми з вами в найближчий час відзнімемо, як це працює, наскільки воно цікаво і як воно буде покращувати надання медичних послуг в районі.
Це не єдині приємні новини, які очікують мешканців Білгород-Дністровщини. Наразі проходять необхідні документальні процедури і вже незабаром ми зможемо спостерігати за початком будівництва нової амбулаторії у селі Приморське.
Коли буде збудована ця амбулаторія, ми передаємо новий сучасний автомобіль для первинної ланки Renault Duster. Максим Володимирович Степанов, губернатор Одеської області, вже передав його на баланс районної ради. Зараз сесію його приймають на цей баланс, отримують відповідні номера, ставлять на облік, і ця Цей новий автомобіль буде прикріплений до нової сучасної амбулаторії в селі Приморську.
Як запевняють посадовці Білгород-Дністровської РДА, цей новий медичний заклад буде збудований за прикладом того, який вже функціонує у Маяках. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
5 квітня у Білгород-Дністровському відбулося засідання 24-ї сесії райради. У порядку денному були 31 питання та 8 додаткових. Які проекти рішення обговорювали депутати, дивіться далі в сюжеті.
5 квітня у Білгород-Дністровській РДА відбулося чергове засідання 24-ї сесії районної ради. В залі присутні 22 народних обранця. Необхідний кворум є. У порядку денному більше 30 питань. Внесли ще 8 додаткових. Та зняли проєкт рішення про призначення на посаду головного лікаря Центру первинно-медико-санітарної допомоги. Як завжди, спочатку проходять депутатські комісії.
Виносимо на розгляд. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Вже під час засідання не було питань до проєктів рішення виконання районного бюджету за 2018 рік та внесення змін на 2019. Далі заслухали представників прокуратури та Нацполіції, які розповіли про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результат їх діяльності. Єдине, на що звернули увагу – на нестачу фахівців.
Дело в том, что на Белгород-Днестровский район, к сожалению, личного состава раньше было у нас 4 следственно-оперативные группы, 2 в городе, 2 в районе. На сегодняшний момент хватает только на одну следственно-оперативную группу.
Далі присутні райради затвердили низку програм, зокрема розвиток освіти, агропромислового комплексу Білгород-Дністровщини, організація забезпечення діяльності роботи Центру пробації та військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на 2019 рік.
Програма повністю регламентує роботу дошкільної, загальноосвітньої та позашкільної освіти. Обсяг фінансування на програму в 2019 році складає майже 11,5 мільйонів. До даної суми входить державна субвенція, відрахування з районного бюджету, залишки освітньої субвенції. Наразі ви мали змогу ознайомитися, як витрачається тот залишок субвенції, який залишився в розмірі 5 мільйонів з половиною з 2018 року.
Депутатам розповіли і про хід виконання раніше прийнятих програм за 2018 рік. Та більш за все звернули увагу на фінансування, особливо у сфері в медицині.
Станом на 31.12.2018 року затверджено у бюджеті району 241 тисяча.
Із 1 495 241 тисяча. Фінансування всього було цієї програми взагалі ще на 16%. Якщо розбити їх, то фінансування програми із районного бюджету було профінансовано на 35%, від територіальних громад 8,5%. От вам і все фінансування. Тому наші люди і купляють медикаменти, тому люди і платять за все. Фінансування вкрай недостатнє на програму. А я вам вже сказав, що цій програмі надання медичної допомоги людям з пільгових груп.
Крім того, не вистачає лікарів. Була надана пропозиція звернутися до Кабміну, аби ті створили програму по заохоченню молодих спеціалістів. Далі затвердили проекти рішень, які стосувалися житлового комунального господарства. Після цього перейшли до розгляду додаткових питань. Тепер у Центрі первинної медико-санітарної допомоги буде не головний лікар, а директор. Вперше затвердили програму забезпечення проведення ветеринарних заходів щодо профілактики та недопущення виникнення та поширення особливо небезпечних хвороб тварин та птиці у районі. Підтримали складення повноважень одного з депутатів. Засідання сесії закрили. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
5 квітня під час засідання сесії Білгород-Дністровської райради до депутатів звернулися батьки учнів районного ліцею. Говорили про закінчення терміну оренди закладом приміщень у педагогічному училищі. Де будуть навчатися дітлахи, на це питання ще доведеться знайти відповідь.
Станом на 5.04.2019 року дане питання не вирішено. Ситуація, що склалася, є вкрай неприємною і потребує докладного з'ясування. Просимо надати письмову відповідь на адресу районного ліцею щодо вирішення даного питання у термін згідно з чинного законодавства для подальшого звернення батьківськими громадами до голови Одеської обласної ради, голови обласної державної адміністрації. З повагою, батьківська громада Білгород-Дністровського районного ліцею.
Батьки мають намір звертатися до обласної ради і до обласної адміністрації безпосередньо до пана Степанова і пана Урбанського. Вони, точно так, я чесно скажу, з 15-го року батьки тримають руку на пульсі. Тетяна Леонідівна, що ми маємо робити, як далі. Да, не хотілося такого розголосу, але вже це, знаєте, точка кипіння. Тому ваше рішення, звернення, їхнє рішення, моє звернення у керівництва є.
Давайте
Будь ласка.
Да, давайте від нашої сесії сьогоднішньої ми також направимо звернення і на губернатора, на Урбанського, в департамент освіти окремо.
І обласна рада.
Да.
Це ні в коєму разі не почта.
Повірте, я особисто завезу ваше
Це теж буде допомогою.
Так, це тільки так.
Хорошо. Да, прошу да, доручити апарату районної ради підготувати звернення, да?
Вручіть.
Да, спасибо. Це копія.
Ну, часу дуже мало залишилося, щоб.
Сергій Давай. Голосуємо, Сергій Васильович. І всі депутати голосують, будь ласка. Дякую. Рішення.
5 квітня освітяни Білгород-Дністровського району отримували різноманітне обладнання, яке стане у пригоді як педагогам, так і їхнім вихованцям. Та це не єдина приємна новина для вчителів та учнів.
В кожну школу будуть придбані і телевізори, і пральні машини, і бойлери, і холодильники, і інше обладнання, дошки, вогнегасники і багато чого іншого для того, щоб дійсно покращувати матеріально-технічне оснащення наших шкіл. Далі у нас за планом це придбання всього необхідного для перших класів в рамках нової української школи, тобто продовжується ця робота, це не разова була акція, це буде вже постійно, щорічно. І сьогодні у нас гарний приклад, коли можна кардинально змінити підхід до оснащення наших шкіл, підхід до освіти, підхід взагалі до роботи в районі. Мені дуже приємно, що і депутатський корпус районної ради підтримав всі наші ініціативи, і ми вже традиційно вручаємо нашим дітям в кожну школу, ми однаково вручаємо відповідне обладнання. Далі буде забезпечено проведення відповідних тендерів для придбання нових парт, для нових меблів для вчителів, а також іншого обладнання, щоб наші діти, які зараз ще в садках, будуть йти до першого класу і зайшли в такі самі гарні, обладнані відповідно до європейських стандартів класи. Ми робимо для цього все необхідне.
В Україні правоохоронці розпочали ще одне профілактичне відпрацювання, яке носить умовну назву «Мігрант». Про мету та строки дії акції нашим кореспондентам розповіли у Білгород-Дністровському відділу поліції. Подробиці далі.
Дуже часто з кримінальних новин ми чуємо про грабіжі, вбивства та затримання учасників різноманітних угрупувань. Та не менш за все фахівці говорять про те, що до злочинів причетні іноземці. Крім того, мешканці інших держав незаконно знаходяться на території України. З березня місяця розпочалася цільова профілактична операція під умовною назвою «Мігрант».
До відпрацювання задіяно співробітники Національної поліції, співробітники Державної міграційної служби та прикордонників. Основна задача – це виявлення та припинення службових і кримінальних правопорушень та корупційних діянь в сфері міграційного законодавства. Зокрема, створення схем незаконної легалізації шляхом зловживання під час в'їзду останніх в Україну.
Крім того, дана операція спрямована і на здійснення заходів щодо викриття учасників злочинних організацій та кримінальних угрупувань, до складу яких входять мешканці інших держав.
Особлива увага – це ліквідація транснаціональних злочинних організацій, організованих злочинних груп, які сформовані на етнічній основі. З початку відпрацювання було виявлено дві особи, які перебували на території міста Білгород-Дністровський та Білгород-Дністровського району, відносно яких складено протоколи частини 1 статті 203 Кодексу України про адміністративне правопорушення та направлено до суду.
Також силовики виявили громадянина Білорусі, який знаходиться у нашій державі на підставі посвідки про тимчасове перебування. Цей чоловік підозрюється в скоєнні пограбування та міру запобіжного заходу відносно нього не обирали. Фахівці впевнені, за час дії акції «Мігрант» таких прикладів буде немало.
Профілактичне відпрацювання за даною операцією проводиться з 1 березня 2019 року по 31 травня 2019 року.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Тим часом в Арцизі двоє містян принесли до поліції рушницю та пістолет. Як йдеться у повідомленні прес-служби тамтешнього відділу, мешканці району добре проінформовані про місячник добровільної здачі зброї, бойових припасів або вибухових речовин, який стартував з 1 квітня. Це чудова нагода уникнути покарання за їх зберігання без відповідних документів. Отож, двоє з них принесли мисливську рушницю, успадковану від покійного родича, та придбаний для самозахисту газовий пістолет, що став непридатним для користування. Їх перевірять щодо можливого викрадення, втрати чи причетності до скоєння злочинів, а також на загальний технічний стан. Після чого пістолет буде знищено, а рушницю зареєстровано на власника. Операція «Мігрант» принесла свої плоди у Ізмаїлі. Тамтешні поліцейські спільно з прикордонниками, представниками СБУ та міграційної служби встановили місцезнаходження трьох уродженців з Узбекистану, Азербайджану та Молдови, які перевищили встановлений термін перебування на території нашої держави. Відносно них складено протоколи про адмінправопорушення та прийнято рішення про їх депортацію в країни походження. Заходи з протидії нелегальній міграції тривають.
В Одесі блокували роботу конверт-центру. Відомо, що декілька містян організували протиправну схему здійснення нібито фінансово-господарських операцій для переведення в готівку коштів підприємств регіону. Крім того, вони незаконно виводили їх за кордон, допомагали бізнесменам ухилятися від сплати податків та формувати податковий кредит. Щомісячний обіг грошей цього конвертаційного центру становив понад 20 мільйонів гривень. Під час слідчих дій в офісі ділків вилучили печатки фіктивних підприємств, комп'ютерну техніку, а також значний обсяг документації, що підтверджують незаконну діяльність. Також виявлено валюту на загальну суму майже 2 мільйони у гривневому еквіваленті. Триває слідство, про це повідомили у прес-центрі СБУ. 4 квітня в українській Бессарабії на одному з військових полігонів відбулося випробування нового модернізованого ракетного комплексу «Вільха-М». Про це повідомляють у прес-службі Ради національної безпеки та оборони. Зазначається, що наразі було перевірено застосування нових ракет для знищення цілей на максимальній дальності 130 кілометрів, а також точність і ефективність. Як зазначив Олександр Турчинов, далі цитую. Також перевірялася робота нової системи керування, ефективність нового навігаційного обладнання та якість роботи нової системи управління пусками. За словами Турчинова, найближчим часом очікується завершення розробки нового покоління ракет цього класу, здатних вражати цілі на відстані понад 200 кілометрів. Кадрова ротація керівного складу в поліцейському відомстві – системне явище. У четвер журналістам, правоохоронцям та керівництву Ізмаїлу представили нового шефа патрульних. Галина Величко розлогіше.
4 квітня в Ізмаїлі пройшов брифінг начальника управління патрульної поліції в Одеській області Юрія Рибака.
Добрый день, уважаемая пресса, уважаемые гости, уважаемый міський голова. Мы сегодня собрались на короткую встречу, проведем такой небольшой брифинг, подведем итоги за все время основания отдела патрульной полиции в городе Измаил и также представим вам нового руководителя, который с сегодняшнего дня будет выполнять Задачи, поставленные на охрану общественного порядка и публичной безопасности в вашем и нашем прекрасном городе.
На зустрічі також були присутні мер столиці Придунав'я Андрій Абрамченко, керівник Ізмаїльського відділу поліції Роман Галкін та виконуючий обов'язки начальника патрульної поліції.
За этот год отделом патрульной полиции было отработано 7280 вызовов. Вызовы были разные, то есть от домашнего насильства до убийств. Было составлено админматериалов по нарушению правил дорожного движения 4,5 тысячи. За год было споймано 170 водителей в алкогольном состоянии. Протоколы по ДТП было составлено 240, что уменьшилось с позапрошлого года порядка на 30%. Ни одного погибшего за прошлый год в городе во время ДТП. Это тоже хороший показатель работы.
В ході брифінгу Юрій Рибак подякував Сергію Бодулу за виконану роботу та представив журналістам нового начальника Ізмаїльського підрозділу Вадима Дегтяря. Крім того, він вручив подяки меру міста за допомогу патрульним в ремонті будівлі.
С 2010 года по сегодняшний день отремонтировано более полумиллиона квадратных метров дорог в городе Измаиле. Построены новые магистрали. Это привело к тому, что стало доступным быстрой скорости, и работа патрульной полиции, она была просто необходима, как сама патрульная полиция, так и та работа, которая делается в рамках законодательства для предотвращения нарушения правил дорожного движения.
Грамотою управління патрульної поліції Одещини за успішну співпрацю був відзначений і Роман Галкін. Після чого вже на плацу перед будівлею відділу Юрій Рибак представив ізмаїльським підлеглим нового шефа і вручив грамоти обласного керівництва співробітникам підрозділу. Вищу освіту Вадим Дегтяр отримав в Одеській юракадемії, після закінчення якої вступив до патрульної поліції. Працював у Черкаській області, де дослужився до заступника командира роти. На Херсонщині він очолив батальйон, а пізніше став начальником відділу чергової служби. Під час першого спілкування з журналістами він зазначив, що має намір ознайомитися з ситуацією в Ізмаїлі та зробити все для безпеки жителів столиці Придунав'я.
Найперше хотілося б висловити подяку департаменту патрульної поліції та керівництву управління патрульної поліції в Одеській області за довіру. Кадрових змін ніяких не планується. Війдемо в роботу, ознайомимося з містом, подивимось результати роботи, які були зроблені, і будемо покращувати ефективність та безпеку в нашому тепер місті.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували сьогодні мої колеги. Ми зустрінемось з вами вже після вихідних, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.